Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про пломбу, яка має діаметр дещо більше 20 мм. Вага її становить майже 12 грам. І товщина коливається від 3,5 до 5 мм, тому що от з одного боку вона більш сплющена, в іншому вона, мабуть, зберегла первинну товщину заготовки, на яку її відтиснуто. Ну, от що ми на ній бачимо? Ну, от на лицьовому боці по центру ми бачимо напис «Київ», тобто це, причому напис зроблений російською мовою взірця от, Російської імперії. Тобто ми бачимо, що Київ написано через І, ну, таку з крапочкою. Тут вона велика, тому без крапочки. Наприкінці ми бачимо твердий знак. Ну, от, відповідно, такий висновок. Цей напис в центрі, він в лінійному обідку. Навколо є ще, ми бачимо літери. Одна літера тут значною мірою знищена. Тут от в цьому свинцю такий чимось було натиснуто і, відповідно, метал розплескався. От від літери залишилася якась така нижня частина, що не дає можливості так впевнено сказати, про що йдеться. Потім іде крапочка, і далі написано великими літерами «Устьянович» з твердим знаком. Тобто, я так розумію, що оця літера, яка значною мірою знищена, це ініціал імені цього Устьяновича. Перевертаємо пломбу на інший бік. Тут ми бачимо в центрі амперсанд, тобто це от такий англомовний знак, який пов'язує дві частини інформації, тобто це от як замінник і там чи та. І він також в такому лінійному обідку. І навколо напис бачимо тут R, крапка, потім Змігродський, причому тут іде такий удар, навіть це навіть не подряпина, це удар, який тут прийшовся на літеру Д, ну вона так вгадується просто.
І от після Змігродський ми тут бачимо ще літеру К і О з таким лінією під нею, тобто компанія, таке от скорочення прийняте для цього виду діяльності, от організації цієї діяльності. І от між, власне кажучи, початком от ініціалом, оцей R з крапкою Змігродський, і оце Ко, тут ще, ну, дві такі великі крапки. Тут важко зрозуміти, що це було, але я припускаю, що це могло бути, наприклад, дві розетки. Тобто, загалом, я б сказав би, що це читається таким чином, що це компанія якийсь Устянович, і оцей амперсант, в принципі, виконує значення І, Змігродський, причому Р Змігродський, тобто може бути там Роман, Річард, тобто там, не знаю, Ростислав. Причому це, вочевидь, йдеться про універсальну товарну пломбу. Чому я її визначаю як універсальну? Тому що нею можна було пломбувати будь-який товар. Тобто будь-що, що ця компанія продавала, ця пломба годилася для того, щоб опломбувати цю річ. Там, чи йшлося там про якийсь цукор, цеглу, вовну, папір, будь-що, універсальна пломба. В цьому відношенні вона дуже нагадує, от була попередня передача про пломбу білоцерківського маєтку графів Браницьких, там теж йшлося про універсальну товарну пломбу, тобто от зроблено таким чином, що там не вказується на конкретний товар. Тобто, хоча от в попередніх передачах були приклади пломб, де, власне кажучи, вказується, про що йдеться там, чи про партію оцту, там, пам'ятаєте, був такий момент, чи про вовну, наприклад. Тут от така універсальна пломба. Я пробував знайти, чим займалася ця компанія Устяновича і Змігродського. Мені це не пощастило так одразу знайти. Ну, я можу сказати, що у нас взагалі в планах є у нашої команди попрацювати над цим, чи почати працювати над цим питанням. Тобто йдеться про, скажімо так, дослідження виробництва, торгівлі, от станом на останні десь, може, 40 років Російської імперії. І це воно було сфокусовано передусім на українських товарах і продуцентах, і торгових фірмах.
І також тих фірмах, які діяли на теренах України, пропонували тут свій товар. Ну, я думаю, що от внаслідок цього дослідження ми і дізнаємося рано чи пізно, чим займалися оці панове Устянович і Змігродський. Ну, додам від себе, що Устянович мені так, знаєте, нагадує <clears throat> прізвище одного з лівобережних старшинських родів. А що стосується Змігродських, то це досить відомий панський рід з правобережної України. Не згадаю зараз якого, власне, герба, але Змігродські, вони, власне, писалися через таке от Z з крапочкою, тобто через Ж, тобто вони насправді Жмігродські. Ну, але могли писатися і Змігродськими, тут теж цього не можна виключити. Ну, от такі, власне, міркування щодо цієї пломби, яка поповнює наш ряд товарних пломб, в цьому випадку універсальних товарних пломб. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. Дуже вас прошу підписуватися на наш канал, це дуже важливо. І до зустрічі!